Вітаю вас в ефірі програма «Україна єдина». Гість студії сьогодні пан Віктор Гуцал, диригент, композитор, народний артист України, лауреат Державної премії імені Тараса Шевченка, художній керівник і головний диригент Національного академічного оркестру народних інструментів України. Вітаю вас, пане Вікторе.
Я вас вітаю.
Ну, не всі почесті, не всі ваші іпостасі, звісно, я назвав. Що для вас тепер це не модно?
Тепер це не модно. Не пропускаємо.
А чому не модно?
Ну, навіщо говорити про те, що воно, воно тепер не, не грає ніякої ролі.
А що для вас найголовніше або найважливіше?
Ну, звичайно, тим, чим я займаюся. Мистецтво моє, народне мистецтво. Оце найголовніше.
Інструментальна музика. От, знаєте, напевно, більшість із нас, ну, не фахівців у музичному мистецтві, і більшість світу, які знайомляться і зараз з Україною в тому числі, ну, знають українську пісню. От чи інструментальна музика, вона може конкурувати із піснею?
Безумовно. Я би навіть сказав, що спочатку виникла інструментальна пісня, а по-, е, інструментальна музика, а потім лише пісня. Бо як е, е, світ починав зароджуватись, то що спочатку було? Звук. Все-таки не слово, а звук.
А, спочатку звук.
Звук. Я думаю, що, е, безумовно, людина розвивалася, людина е, чула ті звуки природні і почала використовувати в якійсь своїй навіть практиці. Як повсякденній, так і в духовній. Так що інструментальна музика одна з таких, як кажуть, краєугольним каменем стоїть взагалі в мистецтві.
Тобто, в принципі, можна говорити, що інструментальна музика виникла навіть раніше за, за вокал, за співи.
Ну, як це сказати, за, раніше чи ні, а ми ж, напевно, це все розвивалося єдиним, в єдиному руслі, одночасно. І спів, і музика, і, і, і все.
Українська інструментальна музика, вона має якісь свої особливості, що її відрізняють там від французької, від російської.
Ну, звичайно, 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 ми ж розрізняємо музику там узбекську, турецьку, російську, українську і інші музики. Звичайно, ми маємо свої інтонації. У нас же своє є, так би мовити, бачення Всесвіту, і наше, це, наші українські інтонації, це вони відіграють важливу роль.
І в пісні, і в музиці, і в професіональній музиці так само.
Оркестр народних інструментів, який ви очолюєте вже багато років, це оригінальний якийсь колектив в Україні? Чи є повно в нас інструментальних колективів?
Ні, на, от, на, на жаль, ми є єдиними, професіональними, не єдиними, але один, і ще, може, два-три є таких колективів професіональних, які називаються профі... оркестрами українських народних інструментів. І це дуже прикро, тому що е, е, на, в наших сусідів, будемо так казати, в кожній області є оркестр народних інструментів. Так що ми повинні би розвивати цей жанр. Він близький до, до людей, він любиться людьми, розуміється людьми, і це вони розуміють. І, і тому нам би хотілося, щоб було більше таких оркестрів, але, на жаль.
Коли він був створений і взагалі як виникла ідея його створити?
О, ну, це така дійсно така, навіть я би сказав, така детективна історія, тому що ми створилися в шістдесят дев'ятому році, наш оркестр створився. Але до того часу ви знаєте, що в Радянському Союзі кожна республіка мала оркестр народних інструментів, окрім України. От. Ну, ну, я думаю, що це пов'язано саме з тим, щоб якось зменшити е, оцей авторитет е, самої музики нашої, е, значення української музики і так далі.
А з чим це, на вашу думку, було пов'язано?
Ну і разом з тим насаджування іншої, так би мовити, культури, а нашої культури, щоб вона менше розвивалася. Але громадськість музична там і різна підняла свій голос такий впевнений, і нарешті був створений такий колектив, причому не державними установами, а громадськими. Це було музично-хорове товариство України. І лише потім, вже після того, як оркестр показав своє, свою життєздатність, свою роботу, його поступово почали, так би мовити, і взяла держава під свою опіку.
Хтось із відомих тоді людей і впливових сприяв цьому? Ну, письменники, музиканти.
Безумовно. Безумовно. Тоді неї така переписка йшла, вона йшла в пресі. Одні писали за те, що тут має на Україні бути оркестр російських народних інструментів, тому що тут багато було, знаєте, вивчали ці інструменти на Україні. А друга така наша частина інтелігенції, в тому числі Рильський, Тичина і багато інших, писали про те, що треба створити оркестр українських народних інструментів, тим більше, що ми, як народ, нараховуємо понад шістдесят найменувань українських народних інструментів. Тобто їх було дуже багато інструментів, і вони фактично е, працювали і були в народі, а професіонального колективу не було. І це був нонсенс. І врешті вони, був створений такий оркестр, який нарешті проявив себе в всій своїй красі.
Хто очолював на початку оркестр?
Ну, на початку це... Я був з самого початку, шістдесят дев'ятого року.
Тобто ви, так би мовити, корифей абсолютний.
Я був абсолютний корифей, це в шістдесят дев'ятому році я перший був, потім, але очолював колектив, був такий народний артист України Яків Орлов. Він невдовзі потім помер.
Угу.
От. Але він був як головний диригент, а я його помічник. Я об'їздив всю Україну для того, щоб зібрати музикантів зі всієї України.
Тобто грали не, не професіонали, не люди з консерваторії?
Ні професіонали, але з усієї України. От, розумієте, не з Києва, а з усієї України. Ми знали, що, наприклад, цимбалісти найкращі – це в Чернівецькій області. Ми їх там звідти е, взяли. Найкращі скрипалі – це були Івано-Франківській області, ми їх звідти брали. Тоді була така можливість. Не дивлячись на те, що ми кажемо, там такі були часи і так далі, але, ви бачите, нам вдалося зібрати і людей, і мало того, ми їм забезпечили квартири і так далі, і вони тут вже були справжніми киянами.
Обжилися, можна сказати.
Обжилися, так. Таке було.
А який зараз склад колективу? Він зменшився порівняно з шістдесят дев'ятим роком, чи збільшився, чи...
Я думаю, що він збільшився. Він, як це сказав, в шістдесят дев'ятому році ми тільки почали, знаєте, ми шукали. Ми шукали, що таке оркестр. Це є, перш за все, групи оркестрові. Ми шукали, які це повинні бути групи, яке їх поєднання, в якій кількості. Це така творча робота, і вона проходила не один рік. Знаєте, щоб створити колектив такий потужний, справжній. І нарешті воно вже це все, як ми кажемо, вилюдніло, і ми вже знаємо, що нам треба, і тепер колектив нараховує шістдесят п'ять е, музикантів.
А скільки інструментів або скількома інструментами володіють ці музиканти?
Ну, я вам скажу, наш оркестр в цьому унікальний. Е, бо ми беремо музиканти, скажімо, скрипаля, або бандуриста, або цимбаліста, але разом з тим вони володіють декількома іншими народними інструментами. Тому що ми беремо саме, ми беремо тільки з вищою освітою, які закінчили консерваторію, е, ну, або тепер, як вони називаються, музичні академії і так далі. Але це люди, які ентузіасти, які люблять музичну, українську музику, і тому вони володіють багатьма інструментами, вони знають музику. Тобто це не просто такі класики, як оце, знаєте, грають, як е, закінчують потім музичний заклад, і він, е, знаєте, тільки знає певну таку літературу і більш нічого.
Є якісь оригінальні, унікальні інструменти в оркестрі?
Безумовно, наш, наш оркестр, я вам сказав, що українські інструментарії нараховують понад шістдесят найменувань. Тільки в нашому оркестрі зараз звучить в партитурі сорок найменувань оркестру. сорок найменувань. І там різні, ви ж розумієте, там прочитати, як, ну, всі ми знаємо, що таке бандура, цимбали, кобза, сопілка, там е, скрипка, ну а є ж багато інших інструментів, які ми використовуємо. Вони, можливо, не, не постійно звучать в оркестрі, але вони є в партитурі. Це і ліра, бугай, козобас, там тилинка, ну багато-багато інших. То тут перераховувати дуже.
Пане Вікторе, як ви формуєте репертуар? Це винятково роботи композиторів, там, ну і сучасних в тому числі, чи все ж таки в архівах теж можна щось знайти?
Ну, перш за все, репертуар у нас, у нас є такі, знаєте, три таких, я би сказав, такі шляхи, чи як, такі течії, які вони, це не окремі якісь, вони поєднуються між собою. Але перше, це ми виконуємо українську інструментальну народну музику. Що таке виконувати інструментальну народну музику? Звичайно, ми, всяка народна музика, чи то пісня, якщо вона вже виконується зі сцени і професіоналом, вона вже не вважається такою, знаєте, етнічною, суто такою. Вона вже переходить, переломляється через уже суть самого музиканта, виконавця, який є професіоналом. Але він, не можна сказати, що він збіднює цю музику, і навпаки, він її, е, так, о, знаєте, більше дає оцій, бо він сам професіонал, він вже знає багато, тобто він ще наповнює її ще більше.
Наповнює її.
Так само, як і виконання народної пісні. Одне діло там десь, знаєте, на, в селі, коли співали там люди, а тепер, коли співає народний хор, то це, звичайно, це зовсім інше вже наповнення цієї, цієї пісні. Тобто виконання інструментальної музики – це наше перше завдання, яке ми повинні робити і дбати про це. І в нашому репертуарі дійсно є народна музика всіх регіонів нашої України, всіх регіонів. І всіх народностей, які е, проживають тут, всіх народностей. От ви скажете, вам треба єврейському, є єврейська, болгарська, є болгарська, польська, чеська, там така. У нас все є, бо ми повинні це робити, бо це все люди, які проживають на терені нашої України.
От, на вашу думку, ця багатоманітність, багатобарвність, вона возвеличує навпаки країну, бо ми можемо чути іноді, що є представники там однієї нації, чи іншої, і, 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 чи, чи третьої, і повинно бути лише так, або інакше, або якесь там спільне.
Ба- так.
От,
Ні, я, я, я вважаю особисто, що це нам тільки е, збагачує нас, бо таке різноманіття, таке багатство і народностей, і е, інструментарію їхнього, і так далі, це тільки нас, нас е, додає нам якогось шарму. Ну і зараз тепер навіть модно. Ви думаєте, оце я так слухаю часом по телебаченню, там по Ютубі, як ми кажемо, це включився, там бачу японці на народних інструментах грають сучасний модерн. Модерн.
Вони не... Японське це для них святе. Вони грають, а вони грають там якусь таку музику, що, знаєте, вже, ну, те, що, що в світі все відомо, знаєте, і нам, і, і їм, і так далі. І так само китайці роблять. Так що нам, а ми це давно вже робили, розумієте, ми граємо різноманітну музику.
Як ви ставитеся до інтерпретації от народної музики? От де межа тут між, я чув від вашого колеги Романа Рибаковича, здається, колись таку тезу, карикатурою на народну музику і справді от музика виконана із цим наповненням, про яке ви кажете.
Ну, ну, ви знаєте, ну, буває так, що якось роблять з народної музики щось таке не, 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 не справжнє щось. Я думаю, що я вже от вам кажу, що інтерпретація народної музики, це якщо вона вже звучить зі сцени, це вона вже повинна бути на дуже високому рівні виконавському.
Добре, ви як ви вважаєте, з того, що чути принаймні з українських радіо і телеканалів, це знущання над народною музикою, чи все ж таки,
По-перше, не звучить на, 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 та, так, на, на всіх каналах оцих, на, народна музика не звучить.
по-перше, не
Зараз що звучить на, на каналах е, радіо і телебачення? Одна, вибачте, попса. І це, це біда наша. Хіба ми чуємо народну музику? Хіба ви чуєте оркестр, національний оркестр, який багато звучить по телебаченню, або по, ну, по радіо ще десь так прос, про, десь проходить. А по телебаченню ніяк нема.
випадково?
Бо ми, що вони кажуть? Ми не формат. От в чому біда. Не в тому, що ми не можемо. Ми просто нас не хочуть там мати. І в цьому біда нашої, оце теперішньої нашої ситуації, яка є на світі. Це біда. Розумієте? Яка вона звучить? Що можна сказати? А якщо там роблять якусь таку, знаєте, дійсно, як ви кажете, карикатуру на українську пісню, роблять з неї, знаєте, не, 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 не знаючи ні слів, не знаючи ні, ні, навіть мотивчика, як ми кажемо, вони не знають, а вони пере, його перероблюють так, що його не, не впізнано, не кажучи вже про якусь оцю е, в, в пісні народні, це, знаєте, там квінтесенція за, закладена все художня людської душі. А вони хіба це розуміють, про що? Що, про що вони навіть співають? Вони навіть не знають, про що вони співають. Так що, яка тут може бути розмова про те?
Вони не знають, про що вони співають.
Та абсолютно вони ж не...
Це, це хоро...
Оце співає і каже, що він так робить, це в сучасній якійсь там обробці народну пісню. Та це ж треба Відчути сутність цієї пісні. Сутність. А сутність полягає в тому, щоб ти зрозумів слова і музику, які є єдиним цілим в тому, що, що є народна пісня. Так само і народна інструментальна музика, розумієте? Ну, ми ж, звідки пішла оця вся імпровізаційність, завжди вона цінувалася і в професіональному мистецтві. Імпровізаційність – це, знаєте, вищий, так, вищий пілотаж.
Пілотаж.
А вона ж йде від народу. От, от народ, він же ніколи, він нот не знав. Оце музикант Скрипаль, там, от ми ж чули скільки, або там той же Кобзар, який грав на бандурі. Хіба він, розумієте, там знав, що йому так, куди? Імпровізаційність, це вже, це вже, знаєте, талант такий, який може на цьому інструменті зробити те, що нам хочеться слухати.
Диригент Віктор Гуцал, гість нашої студії сьогодні у передачі «Україна єдина». Добре. Як Віктор Гуцал в багатодітній родині,
От, га, гарна, гарна передача. Україна єдина. От ми граємо єди... всіх, е, ми об'єднуємо фактично Україну своїм мистецтвом народним. Ми об'єднуємо Україну.
я думаю, ми про це ще і поговоримо, я вас запитаю, як ви взагалі пов'язали свою долю з музикою?
Так.
Наскільки мені відомо, у вас досить багатодітна була родина, і музикантом стали лише ви.
Так. Ну, це завжди так було. Чим більше дітей, тим є вибір.
Вибір в усі професії.
Вибір природи. У природі є вибір. У природи. І тому той став тим е, інженером, той став таким-то, таким-то, а я став музикантом. І це абсолютно природно, тому що е, і взагалі в українських родинах багатодітних немає такого, щоб хтось не займався музикою. Ви знаєте, бо безумовно, вся, вся сім'я співає, розумієте?
В родині співали ви?
Коли вся сім'я співає, коли всі люди, діти крутяться біля дорослих, то, звичайно, все. А ми жили колись, як це тепер хочуть кожен окремо жити і, і щоб нікого не бачити. А ми ж жили всі разом. Це для нас було щастя, коли ми всі зустрічалися, і, і навіть дорослими, коли стали, з'їжджалися, то ми завжди зустрічалися. Перш за все, ми співаємо народних пісень. Знаєте, це ж, це ж як, це ж без цього ми не могли жити. Так що е, в цьому плані головне підтримка, знаєте. Я то музику оце захотіло це мені, оце як дитині, а ще має, що родина має підтримувати оце бажання, особливо дитини, і особливо тих моїх старших братів і сестер, які е, хочуть там іншим займатися, але все-таки вони знають, що треба мені займатися музикою.
Запорозький марш відомий нам, і, напевно, більшість, ну не більшість, але частина людей вважають е- цей твір, напевно, кількастолітньої давності, як мінімум.
Я знаю, що його заборонили були свого часу.
Так, так.
В чому була причина?
Ну, і в чому це? Мені здається, що коли ми виконали його вперше в сімдесятому тисяча дев'ятсот сімдесятому році на сцені оперного театру, то вже тоді зрозуміли, який, ну, ми ж кажемо, що що таке музика? Це музика, яка викреслює з душі людини щось таке, яке неможливо передати, розумієте? Це музика, це є той фундамент, на якому стоїть людська якась гідність, свобода і, і все останнє. Знаєте, якщо почули то люди, як, як звучить цей марш і як, яке в них піднесення, от внутрішнє, то, то звичайно, після того навряд чи тій владі воно сподобалося і воно не сподобалося, це я вам абсолютно...
Але ж невинна назва «Запорізький марш».
Да, Запорізький марш невинний. А що, багато невинних таких речей заборонялися і в музиці, в літературі, і в поезії, і так далі. А все, здавалося би, невинно, що воно... Але воно піднімало дух. Знаєте, колись от забороніть у шотландців грати на е, волинках. Це неможливо. Ви зна... До сих пір е, на цих, знаєте, всі паради воєнні, у них під акомпанемент оркестру цих, е, як ми кажемо, ду... у нас це дуда, а в них волинка, знаєте ж? От, і в бій вони ставали під волинку, так як наші козаки під е, спів Кобзаря. От що б здавало?
Ну, але у нас із кобзарями зробили...
Ну, оте саме, що для чого? Їх треба знищити для того, щоб вони не піднімали той наш...
У вас не було закидів, або вам, вірніше, не було закидів там від партії чи від чиновництва про, про те, що треба грати більш інтернаціональну музику, а не національну?
Да. Завжди, мене ж так, як, як керівник був, так мені казали, ви, Віктор Михайлович, ви ж знаєте, що, що інтернаціональне вище не національного. Так це ж, це ж така була постулат такий їхній, інтернаціональне вище по національному. Так що в нас завжди так. Але ми музику народну завжди грали, не дивлячись ні на що. І не, не дивлячись на те, що нас закидали. Ну ви ж знаєте, що я в сімдесят дев'ятому році мене попросили з цього оркестру. Я, я пішов, і до вісімдесят четвертого року я е, був відлучений. В мене пауза тут є, п'ять років в цьому колективі. А потім в вісімдесят четвертому я знов прийшов уже після е, вже в вісімдесят четвертому році. Так що, що значить закидали, якщо нам деякі, не будемо називати цих людей, які працюють в деяких, приходили і мені показували оце мелодія Запорізького маршу, як вона відповідає оцій там е, мелодії та, на, військ УПА. Значить, е, Оце поки ви, ви подивіться, ви кажете, ви бачите, майже співпадає мелодія. Я кажу, що це інше. Та мелодії там маса таких, які мають якісь спів...
Багато радянських маршів збігалися із німецькими маршами.
Да, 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 абсолютно, так. І нічого, розумієте? А це мені показують, оце, як воно це, чому, чому це так співпадає.
Нічого. От, до речі, ви зачепили таку тему, і, очевидно, ви в дитинстві ще були, ну, бачили тих людей, можливо, так, у себе на батьківщині, які були пов'язані з повстанським визвольним рухом. Взагалі, яке ваше ставлення зараз до цього? Бо багато, ну, це багато обговорюється, причому про це частіше говорять політики, ніж історики, і ніж митці в тому числі.
М-м-
Бо чи можемо ми взяти якийсь пласт культурний із цього явища, зокрема?
так. Мені здається, що якраз вони залишили нам дуже такий е, солідний і, я би сказав, такий духовний пласт своєї культури. Оцієї, знаєте, пісні УПА і так далі. Це взагалі це, це січових стрільців.
Пісні січових стрільців.
Це взагалі якісь такі, знаєте, та це творчість мас, як би там ми не казали, воно, але воно йшло від, від людей, воно йшло від, від творення того, знаєте, що вони відчували, що вони хотіли врешті, чим вони мріяли. От оці пісні якраз нам все показують. І тому просто не, не вивчати і не знати, і не любити тим більше. А як не любити, якщо воно красиво? Це неможливо, це, але, а воно дійсно було дуже і є дуже красиво. Так що мені здається, що яке відео саме найкраще, розумієте? Я давно це чув, і, але тоді воно просто не звучало, але я прожив стільки у Львові, я теж там е, чув ці пісні, ці всі. Я, я, знаєте, мій батько похоронений рядом з тими стрільцями, які там е, на, на Янівському кладовищі. Я бачив, що це було за кладовище, як до нього підійти не можна було. Там тебе зразу фотографують і зразу ти е, в, в органах. Тільки підійдеш до тих могил, розумієте? От. Слава Богу, ну зараз воно це вже, вже устаткувалося, вже гарно так зроблено все. І я проходжу, просто радію з того, що я там все-таки це відбулося.
Кому потрібна національна музика зараз?
Всім, всім потрібно національному. Без національного, ну що ж ми будемо говорити, про, про що ми будемо говорити?
Ну, ми кажемо, що ми не сучасні, не модерні, що нам треба розвивати техніку, треба підіймати економіку, ну, набивати.
Про... Та без цього нема, без, без мистецтва, без духовності. Ну яка може бути техніка? Ну, не, ну це все-таки все слова. Звичайно, техніка розвивається якимось чином, своїми шляхами і так далі. Але яка ж це може бути техніка без духовності, без того, якщо людина це відтворює без, як кажуть, без Господа Бога в серці і в голові. Ну хіба це може бути щось, щось достойне? Я не вважаю, що це достойне.
В одному з своїх інтерв'ю ви кажете, у мене на схилі літ виникає така думка, нас навмисно не дають слухати широкому загалу, раз не звучать, значить нема. Нас навмисно хочуть знівелювати якимось чином, щоби не знав світ, хто ми є. А ми самі знаємо, хто ми є. От ви в Україні, ну, очевидно, поза межами колективу теж з кимось спілкуєтесь.
Безумовно. Ну, я вам скажу, що останні роки е, якось покращилось мені. Я більш оптимістично зараз дивлюсь е, на, на, на життя. Мені так здається, що наша молодь навіть це починає якось проникатися нашими якимось корінням, нашою духовністю, разом з тим і нашими якимись піснями, музикою і так далі. Мені так чомусь здається, чи мені так хочеться, може, ви можете мене поправити. Але я думаю, що так воно має бути. Без цього ми просто не будемо, не будемо знати, хто ми є, як я оце кажу, і, і, а без цього це просто неможливо. Я не хочу, і я думаю, і ніхто з наших дітей, ні онуків моїх, ніхто не знає, щоб це було щось таке невідомо що, чи воно, де, де воно народилося, як воно відчуває Всесвіт, бо кожна ж людина по-своєму, кожна нація по-своєму навіть. Звичайно, ми повинні це все якось вивчати, вивчати один одного, розуміти один одного. Але чим більше таких різновидів того всього, і в тому числі мистецтва, тим ми всі ж багатші. Правильно?
Що таке Україна єдина? От ви одразу хотіли ще посеред передачі відповісти на це, от вам на, у фіналі таке запитання.
Так, так. Це таке гарне, знаєте, гарна, гарна така передача. Україна єдина. Хотілося б, щоб вона дійсно у всьому була єдина. У всьому. Перш, починаючи від нашого розуміння ролі мистецтва, ролі е, наших, скажімо, національних колективів, від розуміння того, що ми, куди ми йдемо, це теж дуже важливо, що ми повинні бути єдиним. Від розуміння Всесвіту, від розуміння наших, так розумієте, сусідів, які нас оточують. Оце в цьому я вважаю і бачу оцю єдину Україну, але вона дійсно повинна бути єдиною і, знаєте, такою е, потужною і красивою, і якоюсь такою, ну, не буду казати, багатою і так далі, бо багатство це таке, така, знаєте, річ відносно багата. Але все-таки ми повинні бути духовно багаті. І оце перш, перш за все духовність, духовність і духовність.
Я дякую вам. Сподіваюсь, ми дослухаємось до цього, і це колись станеться. Нагадую, гостем студії сьогодні був художній керівник і головний диригент Національного академічного оркестру народних інструментів України пан Віктор Гуцал. На все добре.
До побачення.